В дереві проєкту знайдіть Project Backups. Клікніть правою кнопкою миші і виберіть Create Backup. Після створення резервної копії експортуйте її у необхідну директорію. Іконка Export Backup. Проект представляє собою zip-архів з RT-файлами проекту та SQL бази даних. Відкрити відновити такий проект можна лише в існуючому робочому просторі. Головне меню, Файл, Restore Project Backup. Головне меню, Файл, Workspace, Create Backup. Задайте ім'я та директорію збереження файлу робочого простору. Для відновлення робочого простору з резервної копії зайдіть в меню Файл, Workspace і виберіть Restore Backup. Виберіть необхідний WSB файл. Якщо при роботі ви закрили робочий простір, створили новий чи система керування автоматично не підгрузила останній робочий простір, з яким ви працювали, то для відкриття зайдіть в головне меню Файл, Workspace і виберіть Open. Далі виберіть в папці з назвою робочого простору файл WSB 6.